Харківський ліцей номер сто сорок один діє відповідно стратегії розвитку закладу, одним із пріоритетних напрямків якої є створення безпечного середовища ліцею, відповідно до національної стратегії розбудови безпечного здорового освітнього середовища у новій українській школі, реалізація яких лягла в основу вдосконалення моделі школи культури здоров'я. Харківський ліцей номер сто сорок один був серед тих навчальних закладів міста, які одним із перших розпочали роботу щодо створення в навчальному закладі системи психолого-медико-педагогічного захисту, оздоровлення та розвитку учнів. У дві тисячі другому - дві тисячі третьому навчальному році ліцей став переможцем всеукраїнського конкурсу захисту сучасної моделі навчального закладу школи сприяння здоров'ю. Наказом МОН України Харківський ліцей номер сто сорок один включено до всеукраїнської мережі шкіл сприяння здоров'ю та присвоєно статус освітньо-інформаційного центру. У дві тисячі сьомому році ліцей був нагороджений грамотою МОН України за пропаганду здорового способу життя серед дітей та учнівської молоді, впровадження інноваційних виховних технологій щодо формування культури позитивної мотивації на здоровий спосіб життя учасників навчально-виховного процесу. Наказом МОН України ліцей визначено як освітньо-інформаційний центр національної мережі шкіл сприяння здоров'ю. У дві тисячі дванадцятому році ліцей став переможцем всеукраїнського конкурсу захисту сучасної моделі навчального закладу «Школа сприяння здоров'ю», нагороджений срібною медаллю всеукраїнського конкурсу «Інноватика в сучасній освіті» у номінації «Упровадження здоров'я зберігаючих інноваційних технологій у навчально-виховний процес закладів освіти». Логічним продовженням функціонування школи сприяння здоров'я стало розроблення власної моделі школи культури здоров'я, за якою всі підсистеми ліцею спрямовують свою діяльність на створення оздоровчого освітнього середовища, розвиток особистості дитини з її потребами і інтересами, життєвими цінностями, шляхом формування її валеологічної свідомості, здорового способу життя. Метою діяльності закладу освіти школи культури здоров'я є організація роботи щодо збереження і зміцнення здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Головні завдання визначені за трьома основними напрямками в організаційній, науково-методичній і експериментальній діяльності та конкретизовані в програмі розвитку навчального закладу школи культури здоров'я. Експериментальна діяльність реалізується, зокрема, через моніторинг стану фізичного та психологічного здоров'я школярів, вплив здоров'язбережувальних факторів на результативність діяльності ліцею щодо охорони здоров'я учасників освітнього процесу. Під керівництвом науковців лабораторії Харківського національного університету імені Каразіна, кафедри здоров'я людини, реабілітології і спеціальної психології Х Н П У імені Сковороди Здійснювалася діагностика стану здоров'я учнів ліцею з урахуванням їх віку, проведено діагностику стану фізичного та психологічного здоров'я ліцеїстів, ведеться моніторинг здоров'я. Так, у дві тисячі третьому — дві тисячі п'ятому роках проведено дослідження щодо визначення фізіологічної складової здоров'я учнів сьомих-дев'ятих класів. У дві тисячі шостому році валеологічний аналіз стану здоров'я учнів шостих класів за тестом Штанге і Генчі. У дві тисячі дев'ятому році було проведено моніторинг здоров'я учнів ліцею номер сто сорок один. Дослідженням було охоплено початкові та середні класи, вивчався рівень уваги та образної пам'яті, а також рівень фізіологічної адаптації організму взагалі за допомогою апаратно-програмного комплексу Омега М два. У дві тисячі шістнадцятому році учителями ліцею було проведено дослідження ефективність підготовки шестикласників до ведення здорового способу життя. За даними дослідження, в дві тисячі шістнадцятому році опубліковано статтю в науково-методичному журналі «Основи здоров'я». Відповідно до вищезазначеної моделі Школи культури здоров'я визначено пріоритетні напрями здоров'язбережувальної діяльності Харківського ліцею номер сто сорок один. Одним із перелічених є напрям щодо реалізації принципів здоров'язбережувальної педагогіки на практиці. Спектр зазначених технологій, які впроваджуються в ліцеї, надзвичайно широкий, особливо у період розбудови безпечного і здорового середовища в час змін форм навчання в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять. В системі педагоги впроваджують такі здоров'язбережувальні технології. Здоров'язбережувальні освітні технології, які створюють безпечні умови для перебування, навчання та праці в ліцеї. Адміністрацією ліцею проведено моніторинг рівня впровадження здоров'язбережувальних освітніх технологій у освітньому процесі. Педагоги ліцею впроваджують у своїй діяльності ігрову, проєктну, навчання в русі, природовідповідну, інтегроване й інтерактивне навчання, компетентнісний і діяльнісний підхід. Оздоровчі технології спрямовані на вирішення завдань зміцнення фізичного здоров'я учнів, підвищення потенціалу здоров'я. Проведено моніторинг застосування у практичній діяльності оздоровчих технологій. Після онлайн-опитування у травні дві тисячі двадцятого року наш колектив досліджував проблеми щодо ролі оздоровчих технологій у формуванні здоров'язбережувальних компетентностей усіх учасників освітнього процесу НУШ в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять. Це і фізична підготовка, казкотерапія, арт-терапія, ігротерапія, кольоротерапія, музикотерапія, гімнастика, самомасаж, аутотренінг, релаксація. Технології навчання здоров'ю в першу чергу реалізуються через навчання працівників ліцею.
які в свою чергу застосовують технології навчання здоров'ю за такими напрямки, як гігієнічне навчання, формування життєвих навичок на заняттях з предмету «Основи здоров'я», факультативу «Захисти себе від ВІЛ», інтерактивної навчальної виставки з питань репродуктивного здоров'я, профілактики ВІЛ-СНІДу та І П С Ш, профілактики травматизму, інтеграції знань і діяльності на всіх предметах. З метою визначення результативності впровадження технології навчання здоров'ю адміністрація ліцею проводить анкетування щодо культури здорового харчування й організації харчування в ліцеї, оцінки загального стану власного здоров'я. Виховання культури здоров'я реалізується через роботу учнівського самоврядування «Природа без меж веселка», участь у екологічних акціях «Роди і процвітай земле, рідний край», валеологічних акціях «Здоров'я молоді, здоров'я нації», роботу університетських кафедр, співпрацю з громадськими установами, педагогічні читання «Культура здорового харчування людини», роботи гуртків. Моніторинг ставлення учасників освітнього процесу до власного здоров'я свідчить про підвищення рівня усвідомленої відповідальності до збереження власного здоров'я і здоров'я оточуючих. Зазначений результат демонструє ефективність здоров'язбережувальної діяльності ліцею і, як наслідок, успішність і конкурентноздатність учасників освітнього процесу у науковій діяльності. Участь учнів ліцею у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт МАН, Всеукраїнській онлайн-олімпіаді з основ здоров'я, Всеукраїнській інтернет-олімпіаді «Крок до знань», Всеукраїнській учнівській науково-практичній конференції. До проведення досліджень залучались як педагоги ліцею, так і учні, в результаті чого було видано друковані роботи. На основі таких досліджень учні писали наукові роботи, які посідали призові місця у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт МАН України. Створюючи для здобувачів освіти комфортне освітнє середовище, в якому вони стають не тільки успішними, а й конкурентноздатними членами суспільства, Харківський ліцей номер сто сорок один став учасником проєкту «Фінансова грамотність» у межах реалізації міжнародного проєкту «Розвиток фінансового сектору». У рамках експерименту Харківський ліцей номер сто сорок один брав участь у всеукраїнських турнірах знавців курсу з фінансової грамотності, де протягом восьми років команда ліцею «Бізнес-сила» посідала призові місця на всеукраїнських етапах. Слід зазначити, що учителі ліцею також мають досягнення, зокрема, участь у міському конкурсі на кращий дистанційний курс. Учителі ліцею розповсюджують свій досвід щодо впровадження здоров'язбережувальних технологій через науково-методичні публікації, семінари для директорів шкіл, заступників, вчителів основ здоров'я, здобувачів вищої освіти. Важливою ланкою у системі роботи школи культури здоров'я є робота психологічної служби. Так, кожного нового навчального року під час адаптації до навчання при переході з класу до класу проводяться дослідження з метою виявити рівень адаптації та мотивації учнів та інших факторів, що впливають на створення комфортного і безпечного освітнього середовища. Важливою умовою у здоров'язбережувальній діяльності також є співпраця з батьками учнів. На батьківських зборах розглядаємо проблеми формування у дітей здоров'язбережувальних компетентностей, а також проводимо бесіди і лекції з батьками, виховні заходи, на яких діти разом з батьками змагаються у спортивних конкурсах, іграх, естафетах. Важливу роль у роботі будь-якого закладу освіти відіграє співробітництво. Харківський ліцей номер сто сорок один в рамках школи культури здоров'я співпрацює із закладами середньої та вищої освіти, що надає можливість значно розширювати кордони оздоровчого простору, формувати активну позицію щодо зміцнення здоров'я учасників освітнього процесу. Так, у жовтні дві тисячі двадцять першого року Харківський ліцей номер сто сорок один став учасником міжнародного крос-форуму «Європу єднає здорове майбутнє» в межах програми Президента України «Здорова Україна», який проводився на базі ха ен пе у імені Григорія Савича Сковороди. Метою цього крос-форуму став обмін досвідом і обговорення шляхів використання ресурсів освітнього простору у процесі впровадження програми Президента України «Здорова Україна». Отже, наш колектив переконаний, що тільки об'єднавши всі технології в єдине ціле, можна створити оздоровчий освітній простір, сформувати в учнів необхідні знання, життєві навички, мотивацію здорового способу життя, що сприяє формуванню здоров'язбережувальної компетентності.